У Свято-Георгіївському храмі попрощалися з 54-річним воїном Василем Тарадаєм. Його мобілізували у березні 2023-го, розповідає племінник Юрій Бондар. Каже, дядько родом з села Коров'я на Тернопільщині. Там жив і працював.
Дуже хороша людина була. Трактористом працював в колгоспі. Приємна, відзивчива. Завжди підтримувала, радила, як племіннику мені.
Василь Тарадай служив у окремій механізованій бригаді, розповідає побратим на псевдо Лис.
У нас мінометна батарея, ми працюємо в сфері якби такої міні-артилерії.
Побратим каже, Василь Тарадай поранення отримав 22 січня 2025 року поблизу населеного пункту Стариця Харківської області.
Отримав поранення під час виїзду бойового розрахунку з вогневої позиції. Він був водієм бронетехніки і під час виїзду вже зібралися хлопці, вже мали від'їжджати, і FPV-дрон підлетів до них незамітно і поранили їх.
З важким пораненням в голову його відправили до шпиталю, говорить побратим. 9 березня від отриманих поранень воїн помер у госпіталі.
Був дуже добра, хороша людина, з якою дуже хотілося співпрацювати. Він виконував своє завдання. Як на своїй посаді він був водієм і бронемашини, і просто автомобіль він виконував на відмінно.
За словами племінника, у Василя Тарадая залишилися мати, дружина, донька та два сини. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жела, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.